Наймасштабніший книжковий фестиваль «VinBookFest» відбувся у Вінниці на Європейській площі. Впродовж двох вихідних розгорнули книжковий ярмарок. Автори презентували нові видання, проводять автограф-сесії та зустрічі з читачами. В рамках фестивалю діяла благодійна акція «Подаруй книгу воїну». Зібрану літературу передадуть у медичні заклади, де проходять реабілітацію військові. На Європейській площі у Вінниці зібрались десятки українських видавців, щоб представити новинки та заохотити містян до читання. Це тринадцятий книжковий фестиваль, який зібрав близько вісімдесяти п'яти авторів з області та різних куточків України. Серед них своє видавництво представив Віталій Капранов, знаменитий український письменник та публіцист. На VinBookFest бере участь вдруге.
Були вражені, закохані, тому що це прекрасні люди, які збираються в великій кількості, от бачите, і сунуть по книжки. Само по собі вже, вже заслуговує на рекорд, але при тому, що як це організовано, як правильно, і що всі говорять про книжки, і всі знають.
Біля наметів видавництв було багато охочих отримати автографи. Олег Гавріш представив збірку казок «Баби Гавришихи», яка поєднує фольклор і містику, що зацікавило дорослих читачів.
Як молодь каже, українське фолк-фентезі, а дорослі називають їх теплі затишні жахи, сільський хорор. Книжечка поза віком, поза статусом, вже відома не тільки по Україні, а по всьому світу.
Відвідувачі фестивалю – справжні книголюби. дванадцятирічний Дємід Круглов уже прочитав понад сотню книг і прийшов, щоб поспілкуватися з улюбленими авторами.
Скільки себе пам'ятаю, завжди з батьками ходили. Е, Дуже люблю читати, дуже люблю комунікувати з авторами. А особливо, коли вже прочитана книжка.
А письменниця з Харкова Людмила Охріменко презентувала книгу «Хрещена», у якій розповідається про українську військову та медикиню полку «Азов» Тетяну Теплюк і її шлях через Азовсталь, Оленівку та Таганрозьку в'язницю.
Найголовніше, що тут відбувається, це знайомство з читачем безпосередньо. От той, хто читає твою книжку, ти з ним стикаєшся, це не через магазин, це через, не через інтернет, а це просто очі в очі. Ти розповідаєш про свій доробок, і люди читають, люди знайомляться з тобою.
На VinBookFest книги представили десятки видавництв і авторів. Відвідувачі могли ознайомитися з останніми літературними новинками.
До нас приїхали майже сорок авторів зі всієї України, сорок п'ять письменників із Вінниччини, п'ятнадцять видавництв і сотні-сотні книг, які потраплять до наших вінничан.
Для Вінниці він важливий саме тим, що на таких заходах, де є саме українська література і українські видавництва, ми підкреслюємо і розуміємо свою ідентичність українську, як ми живемо в сьогоденні, в четвертий рік війни, як ми будемо жити завтра і що по нас залишиться нашим нащадкам.
Фестиваль приурочили до Дня міста. Під час заходу проходила благодійна акція «Подаруй книгу воїну». Збирали кошти та україномовні книжки для військових, які лікуються у вінницьких медзакладах.
Ми бачимо в першу чергу це зацікавленість від вінничан саме книжкою, українською книжкою, українською літературою, і зацікавленість тих авторів і тих видавництв всієї України, які приїхали саме в наше місто для того, щоб представити і свою творчість, і представити свою продукцію.
А для дітей працювали інтерактивні зони, майстер-класи та різноманітні активності. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».